Я взагалі-то проти демонтажу. Все-таки як не як, ну це історія. Яка б вона не була правильна чи неправильна, це історія. І я, наприклад, навіть не представляю, що все рівно це місце залишиться де? Біля танку.
Проти, місцева пам'ятка. Постійно бачимо її, гуляємо біля нього. Вже всі знають, що йдемо до танку.
Ну, хай би, як вже постамент є, хай би він стояв, тільки повернуть у ту сторону його стволом. <laughs> Тобто, тобто на Росію туди, в ту сторону.
Так деякі жителі міста Сарни реагують на новину про можливий демонтаж самохідної установки, яка розташована на центральній алеї по вулиці Широкій. Інформацію про знесення танка у соціальних мережах минулого тижня обговорювали користувачі. У міській раді зазначили, що наразі жодних радянських символів на ньому немає.
Міська рада офіційно повідомляє, що жодного рішення з цього питання не ухвалювалося. Це черговий інформаційний вкид, який ми спостерігаємо майже щороку в певний період. Власне, наша позиція така: якщо в когось є бажання перенести танк і є на це фінансова можливість, будь ласка, але це все має бути в межах закону. Ми на це бюджетних коштів на даний час витрачати не будемо. У нас зараз є інший пріоритет – це допомога Зе Ес У.
Самохідна артилерійська установка брала участь у вигнанні німецьких військ з міста Сарни в часи Другої світової війни, розповів старший науковий співробітник Сарненського історико-етнографічного музею Василь Кушнір. Він додав, що пам'ятник має історичну цінність, адже він зберігся в оригінальному вигляді.
Таких самохідних установок деяких модифікацій було побудовано двісті один екземпляр. Один екземпляр був командирський. На жаль, вони не дуже прижились в армії через те, що часто виходили з ладу. Дана самохідка затонула при переході через річку Случ в лютому сорок четвертому році, а знайдена і поставлена на п'єдесталі в центрі міста в сімдесят другому році. Цей експонат є історичним, історичним по тій причині, що безпосередньо він був знайдений неподалік, як казав вже, нашого міста. Ось, і є до нього певна історична довідка до цього. Ну і плюс до того, що він знаходиться, е, взагалі в унікальному стані, що він такий один.
Голова громадської організації «Деколонізація Україна» Вадим Поздняков вважає, що самохідну установку в Сарнах потрібно демонтувати та передати у музей, враховуючи закон про декомунізацію.
Цей об'єкт має бути демонтований, і хоч ми не знаємо зараз позицію Інституту національної пам'яті, чи він, на їх думку, підпадає по букві закону під декомунізацію, деколонізацію, але якщо брати букву закону, вірніше, якщо брати дух закону, то його, його все ж таки треба обов'язково демонтувати, цей об'єкт, і музеїфікувати. Це було б абсолютно адекватним рішенням.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.